Всім привіт! Міністерство торгівлі США розраховує, що введені проти Росії санкції і заходи експортного контролю дадуть результат з плином часу, визнаючи при цьому, що миттєвого ефекту від них очікувати не варто. Про це заявив у четвер в інтерв'ю агентству заступник міністра торгівлі США з промисловості та безпеки Алан Естевес. Це не працює як гільйотина, заявив він. При цьому, говорячи про оборонну сферу, американський чиновник висловив думку, що Москва в довгостроковій перспективі не зможе отримати всі необхідні їй матеріали, навіть якщо буде обходити західні санкції і обмеження. Способи ухилення від санкцій не дадуть необхідного за масштабом результату, щоб з часом відновити свої збройні сили, вважає він. Представник Мінторгу США стверджував також, що, за даними його відомства, імпорт в Росію мікрочипів скоротився майже на сімдесят відсотків, а більші товари ще складніше ввести в Росію в обхід введених США і союзниками обмежень. За його словами, Вашингтон розраховує, що з плином часу військовий потенціал Росії буде знижуватися через труднощі, до яких призведуть західні санкції, в той час як потенціал України буде рости за рахунок західної військової допомоги. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!